А чи знали ви, що частоти аметисту і частоти мозку людини подібні? Саме альфа-частота, на якій вібрує мозок у проміжку між пробудженням та сном, є постійною вібрацією аметисту. Якщо ви візьмете аметист і зробите з нього аметистову воду, або будете носити з собою аметист, то ви гарантовано отримуєте чудовий результат. Крім того, альфа-частота – це частота, на якій вібрує наша матінка Земля. Це пульс самої Землі. І коли людина і мозок людини входить в цю частоту, повертається до свого природнього стану, відбувається автоматичне розслаблення, позбавлення від стресу, напруження у тілі, напруження у фасціях, адже фасції – це матеріал, що тримає наші органи. І уся інформація про наші хвороби зберігається у фасціях, а аметист допомагає м'яко своїми вібраціями прибрати ці стани. Отже, що ж робити? Візьміть, будь ласка, стакан води і помістіть у нього аметист. Але до цього тримайте аметист на сонці мінімум дванадцять годин. Ви можете прокинутись вранці, помістити аметист на сонце і вже ввечері опустити його у воду. Перед сном випити цю воду. Ставте лайки та вподобайки і підписуйтесь на канал Olga Divina.